Вітаю, Андрій Сергійович. Дивіться, ваша розпаковочка. Такі вінчестера у вас були 450 гривень за кілограм. Дивіться, КМки зелені 46 гривень за грам. КМки окукляні не магніт по 11 гривень за грам, а окукляні отакі по 5 гривень за грам. Ну, магнітні. Потім К53-1 1500 за кіло. Далі це що у вас тут? 814 по 12 гривень за штучку. Отакі ось роз'єми по 2,50 за контакт. Далі дивіться, такі у вас пауки були 200 гривень за штучку. Отакі процесора у вас були, це 2000 за кіло. Далі дивіться, отакі АЛС-ки 36 гривень за штучку. Оперативна пам'ять у вас була ось така 1100 за кіло. Отакі ось роз'єми, це все із чіпами, 170 гривень за кілограм. Далі у вас десь ось серебро на міді було і обрізь. Вони в одну ціну по 10,5 за грам. Далі дивіться, у вас телефони ось старі були, такі 1100 за кіло. 155 жовті 4,50 гривень за штучку. 140 мікросхема 48 гривень за штучку. Отакі діоди гривні 50 за штучку. Так, це вже показували. Дивіться, ми 155-х повибирали, це білі і кераміка. Це 300 гривень за кілограм. І ще у 155-х у вас отакі ось здорові були, великий габарит по 8 гривень за штучку. Далі, ой, розсипав, дивіться, мікс отакий 900 гривень за кілограм. 312 і 24 гривні за штучку. КМки красні 34,5 гривень. Далі дивіться, у вас тут каушки були 103 по 44 гривні за штучку. І мікросхема ось така жовта. Я не пам'ятаю вже по чому. 34 гривні за штучку отака. Так, полівіки 22 гривні за штучку у вас були. Так, ось полубачата магнітні 9 гривень за грам. Далі ось мости отакі 10 гривень за грам. Серебро, дивіться, магніт 23 гривні, а не магніт 33 гривні. Потім у вас ще така КТшка була 80 гривень за штучку. Дивіться, оце ось, це зрізка, таке неприйомне. Потім у вас ще тут було, це також зрізка. І оце імпорт. Оце також, ну, все в зрізку пішло 40 гривень за кілограм. Отакий процесор, що у вас був 450 гривень за кілограм. І отакі чіпи 2 гривні за грам. Дивіться, загальна вартість вашої посилки вийшла 12 857 гривень. Всім дякую, підписуйтесь.